Вітаю! Амелія! Ти мене впізнаєш? У мене тут справжнє чарівне завдання записати особливе послання саме для тебе. Так, так, саме для тебе. А я якраз читав листи від діток. Їх я отримую дуже багато, бо пишуть мені з усього світу. Уявляєш? До речі, дякую і тобі за листа. Я його прочитав. Мені було дуже приємно. Але ми не будемо просто сидіти. Я хочу показати тобі дещо особливе. Пішли зі мною в казкову мандрівку моїми кімнатами. Побачиш, як усе тут працює. Ходімо. Ось тут у нас чарівна поштова кімната. Тут мої янголята сортують листи від дітей, записують усе, що про них дізналися. Так, так, слідкувати за дітками мені допомагають мої вірні помічники. Янголята тихенько літають поруч, коли дітки прокидаються, коли вчаться, коли допомагають рідним. Навіть тоді, коли хлопчики та дівчатка просто мріють про щось дуже-дуже важливе. Уявляєш, одного разу один хлопчик попросив батарейки для мами, бо вона каже, що в неї вони завжди сідають. Ха-ха-ха. <laughs> Сміялися всі. Ну що, пішли далі. На тебе чекає ще дещо цікаве. Ось тут, у цій затишній кімнаті, я зазвичай читаю книгу добрих справ. У неї записані тільки добрі, чемні дітки. І знаєш що? Амелія! В ній є і твоя сторінка. Давай разом переглянемо її.
О, ну яка ж ти красуня! І тобі вже 4 рочки. Амелія, тут написано, що ти любиш займатися гімнастикою, танцювати та дивитися мультики. Мені так приємно знати, що ти ростеш такою доброю, чуйною, відкритою до світу дитиною. Я тобою дуже пишаюсь. А ще я хочу показати тобі дещо особливе. Впізнаєш? Хто це? Я знаю, як сильно тебе люблять твої рідні. Вони твої найперші янголи тут, на землі. Вони завжди поруч. І навіть коли ти цього не помічаєш, вони дбають, хвилюються, мріють про твоє щастя. Тож бережи їх, обіймай частіше. Вони твої найрідніші. А їхня любов – це ще один чарівний подарунок, який світиться в твоєму серці щодня. Пішли далі. Покажу тобі місце, де завжди весело. А це моя найулюбленіша кімната. Тут збираються всі наші янголята і тваринки. Ми разом відпочиваємо, співаємо, читаємо казки. А ці собачки найвеселіші. До речі, одного разу один песик вкрав мій чобіт. Я ходив цілий вечір з однією ногою. Уявляєш? Мої янголятка хочуть трохи повеселитися з тобою. Звірята з нашого чарівного лісу підготували для тебе суперкласну гру. Вона називається «Інтуїція». Звучить круто, правда? Твоє завдання – вгадати, яка тваринка з'явиться на екрані, але у тебе буде тільки 5 секунд на відповідь. Ну що, готова? Ми починаємо. Дивись уважно на картинки. Хто ж це? Ах, точно, ведмідь. А ти вгадала? Так. Хто наступний?
Зайчик. Ох, який шустрий. Ну тут прям підказка вийшла. А ти одразу здогадалась? Ну що, цікаво тобі? Продовжимо. Так. Хто ж це? Білочка. Тут знову звірятка тобі підказують. Ну що, вгадала? О, а це хто? Це ж їжачок. Який же він кумедний. Амелія, молодець, ти була така уважна. Ти слухала, грала, роздивлялася все довкола з великими зацікавленими оченятами. І мої янголята прошепотіли мені на вушко: «Яка чарівна дівчинка, світла, щира, як промінчик сонця». Цей рік був сповнений чудес, а новий рік ще кращий. Я бажаю тобі, Амелія, щоб кожен твій день був як маленьке диво, щоб у твоєму серці завжди жила любов, а довкола тебе були щирі люди, щоб мрії не ховалися, а збувалися. І щоб ти завжди залишалася такою ніжною, щасливою і світлою дівчинкою, якою ти є зараз. Ну все, настав час прощатись. Пам'ятай, я завжди поруч, як тільки ти згадаєш про мене. До нових зустрічей у нашій чарівній казці.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.